Hello, my dear Ukrainians! Victoria Vlasova is online with you. Сьогодні, перш ніж я вас навчу двом чарівним фразам, як сказати «зроби», «напиши», «піди», «відправ» або в заперечній формі «не роби», «не працюй», «не дратуй», то я хочу вам розказати про формулу дієву, яку я буду використовувати для вас як методику курсу «Англійська граматика плюс практика». Отже, запам'ятовуйте, записуйте. Будь-яке навчання базується на формулі з трьох кроків, яка вирішить вашу проблему вивчення англійської. Перше – це інформація, отримання інформації в теоретичному вигляді. Ну, в мене це на курсі мої лекції, цілих шістдесят для всіх рівнів. Другий крок – це обов'язково практична робота, де ви закріплюєте кожне правило. Це є обов'язковим. Ну і третій крок – це застосування у мові, тобто ви говорите і починаєте мислити англійською мовою. Спробуємо двадцять другого травня на курсі п'ятитижневому англійська граматика. Ну а зараз як сказати «роби» і «не роби». Дуже просто. Ставити дієслово в стверджувальній формі do it, read it, write it, а в заперечній don't do it, don't go, don't be sad, don't go home alone. Ваші приклади читаю в коментарях, і реєстрація триває. Не пропустіть найкращу подорож свого життя. All the best!